Знімальну групу на сходах школи зустрічає офіцер з позивним «Мама». Так цю жінку називають за те, що піклується не лише про тутешніх дітей, а й усі родини цього прифронтового села. Завдяки їй та іншим українським військовим діти, що живуть на лінії вогню, регулярно отримують допомогу.
Зідзвонилися зі своїми знайомими з Західної України, сказали, що от є така проблема. Діти відгукнулися, діти, вчителі, батьки дітей, батьківські комітети відгукнулися на все і якби зробили таку акцію.
Одяг, взуття, речі першої необхідності – усе це з радістю приймають місцеві родини. Багато з них покинули рідні домівки, а ті, що лишилися, без роботи. Директор школи Людмила Єрохіна каже, така акція надзвичайно розчулює і дякує від імені усіх місцевих школярів за подарунки.
Наші діти отримали адресні посилки з малозабезпечених, багатодітних родин, в яких знаходились листи, листівки до Великодня і підписані учнями, які сподіваються, щоб зав'язалося листування.
Дівчата-старшокласниці надзвичайно вдячні своїм ровесникам з Івано-Франківської та Рівненської областей. Кажуть, у боргу не залишаться. Листи вдячності уже готують, а поки радіють обновкам.
Ми отримали пальто, я отримала. Я отримала мастерку, джинси, канцелярію, канцелярію. Листи, листи, да, багато.
А що за листи, що там написано було?
Там були побажання, вітання зі святом, з Великоднем.
Всього 67 учнів місцевої школи отримали допомогу. Дехто з них, кажуть благодійники, на літні канікули поїде в гості.
Коли діти взнали, що їх запрошують на літні канікули діти з західних регіонів, теж були якби задоволені тим, раділи з того, що можуть поспілкуватися з дітьми безпосередньо, ті, які їм писали листи і відсилали подаруночки.
Літні канікули в Західній Україні – це найкращий подарунок дітям, які мешкають на лінії вогню. Сподіваються, що військові дії незабаром закінчаться, і вони зможуть запросити їхніх благодійників і до себе в гості. Принаймні, їм цього дуже хочеться.